Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми в Стебнику на Грушевського 1 приїхали на прохання мешканців, щоб показати владі міста, як живуть ці мешканці, і щоб влада дійсно зацікавилась ними і щось зробила для того, щоб покращити умови їхнього життя.
От подивіться. От ми зробили євроремонт, подивіться. Тече розетками. Подивіться. Що поклеїли, все повідпадало. Чи можливо, зараз прийде депутат, задасть її запитання, чи можливо в таких умовах жити і голові місті, тому Старосольському. Йому в кабінеті красиво сидіти. Но мені з дитиною, щоб дитина дихала грибком, некрасиво жити. От подивіться, от подивіться. Недавно робила ремонт. Хіба пішли гроші, пішли кошти і пішла моя продукція, а в результаті чого? Щось і лишило, подивіться. Яка халатність, то кажуть, що недаром кажуть, що є байдужість. Демон байдужості, знаєте, як називається? Азазель. То майже заволодів кожною другою людиною. Таку байдужість жити, таку халатністю, то хіба можуть демонські слухи. Довгий час
Тут, так?
Я робила, я перекривала, тому 5 років.
води не було.
Самі за свої кошти, так?
Самі за свої кошти я перекривала, бо виходу не було.
Угу.
Ми ще зложили всі дві кімнати тут, во, рядом, і теж
Добре.
Та от тече, от тут тече, от його
тече та во сторона з кінець в кінець, і цвіте
Ну, ще,
кімнати тече.
повністю ціла.
ота ще сторона так не тече. Ну, там та, то є.
Ну, там моя менше тече, тому що я.
От я хочу
Так.
Зараз, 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 чекайте, чекайте, дайте.
зробити далі ремонт.
Чекайте хвилинку. І теж так само, як прийде зима, от во, що цвіте, ми поставили конверт, отакий от його обігрівач, такий на світло, і повністю
Угу.
І в них син служить у АТО.
ціла
Є
прийшов за то. І
Прийшов.
атошником таке, розумієте?
атошникам і
Нема ні квартири, ні
Війна нема.
квартири не дають.
нічого.
Поле, казала, десь були 18-ї школи. Не дають. Тому що не знаю, коли, я вже кілька ходила, я вже кажу, я вже не маю сили. Або давайте, кажу, тоді давайте десь під будову, кажу, або де-небудь, кажу, квартири вже конче, дитина заслужила за цілий рік. Зробили ми операцію недавно, приїхали з Винників, зробили, бо проблема була з перегородкою.
Проблема з хребтом поперековий в нього, я так само пішла дитина,
Ну, а зверталися, куди зверталися? В міську раду зверталися, так?
в міську зверталася рядом, він каже, нема, нема, нема.
І що вам сказали?
Я кажу, я як поїду.
А там одна відмазка, вже давно нема коштів.
Я кажу, як давали там біля нас готель там був, там хіба вищі чини отримали, і хто має гроші. Ну я не збираюся гроші давати.
Правильно, правильно.
Ну то чекайте, ну то все-таки.
Та й нема звідки, та то, щоб дати, треба мати кошельок.
То, по-перше, я недавно операцію зробила.
А Бог бачить наш кошельок.
Недавно я гроші операцію зробила, бешені гроші заплатила. Звідки той гроші?
Будь ласка, подивіться, от во. То отакі во повинні бути туалети.
Та ми забелили, ми трохи зробили, бо то пародія була.
О. Подивіться. Бачите, ви от затулюєте нос, що то неможливо дихати навіть.
Кого?
Тут і вода не йде, тут перекрили магазини якусь воду, там хіба дзюркотить. Тут нормально вода не йде.
Там, так, там, наприклад. О, яке постійно світло вимикає.
Ви зайдіть на ту другу сторону, там теж то затікає, там жінка скандалила.
Там так.
От, а дивіться, там який підоконник, верхушка.
Що, Леся?
А ми хіба зробили ремонт.
От, а верхушку, дивіться, дивіться,
Тому все здерли, все відпало.
видите,
Ну як, треба загально робити ремонт капітальний.
Я прийду, побіжу і куплю.
Не смолою крити, тому що тут нічого не дасть. Ми самі крили 3 рази своїми силами.
Треба робити шатровий дах, так?
Так, шатровий, тільки шатровий, бо тому що в мене от стіна, коли дощ паде, там повністю все всередині в хаті мокро.
там двоє дітей.
Там навіть треба, я не знаю, ми фасад хочемо
Угу.
Алло.
того року робити і двоє дітей, от подивитися, дитина спить і буде капати.
Там визвала то депутатів і
До кого ви зверталися, скажіть?
До мера зверталися,
телебачення визвала на гуртожиток, бо
До Старосольського, так?
так.
всюди тече.
Та ми й до тамтого ще зверталися, до старого.
Ось в таких умовах живуть люди в цьому гуртожитку.
Не повлияє, будемо далі кликати, далі, далі, поки воно.
Тут треба робити шатровий дах, тут треба приймати серйозні міри, тому що антисанітарія повна.
Київ може підняти. А ви підкажете нам до Києва буде писати.
І може бути таке, що просто цей будинок завалиться. Воно все сиріє, все поїджено грибком.
О, би їм Бог дав здоров'я. Київ, Київ писати.
І людей треба, можливо, вже і відселяти.
Подивіться, які вікна тут того.
Треба владі терміново прийняти міри.
Оскільки мешканці ще не зверталися ні до мене, ні до міської ради, ми на цих зборах сьогодні вирішили, що будемо писати звернення до міського голови, до мене звернення, і я в свою чергу від себе буду звертатися до міського голови, до дрогобицького нашого депутата, до депутата Львівської обласної ради, і будемо вирішувати це питання. Спочатку по розробці документів і кошторисів, а потім уже, думаю, на наступний рік, щоб це включили у ці проекти.
Сьогодні ми поспілкувалися з мешканцями, які навіть не знали про існування програми 70 на 30.
Але сьогодні вони будуть збирати підписи, робити звернення на депутата, на міського голову і будуть приймати участь в програмі 70 на 30, щоб зробити тут шатровий дах і щоб деякі проблеми, реальні проблеми, які накопичуються з часом, прибрати. Тобто це все тече і йде руйнація стін, йде руйнація перекриття. Я думаю, що чим скоріше це зроблять дах, тим швидше будуть вирішуватись проблеми жильців цього будинку.